Томат оля зацікавить і овочівників-любителів, і фермерів. Цей гібрид відрізняється високою врожайністю при мінімальному догляді, підхід до нього знайде навіть новачок. Завдяки тіньовитривалості і стійкості до прохолоди і спеки оля вирощується у відкритому ґрунті, парниках і зимових теплицях. Походження томат оля F один. Оригінаторами гібрида є дві установи – агрофірма «Іллівна», Митищі і Федеральний центр овочівництва, колишній внииссок в Одинцовському районі. Заявка на реєстрацію в держреєстрі рослин була подана в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, але оля вирощувалася і раніше на присадибних ділянках і в фермерських теплицях, а в кінці дев'яностих отримала офіційний статус селекційного досягнення, що охороняється законом. Томат районований для всіх регіонів. Завдяки здатності пристосовуватися до різних погодних умов оля швидко поширилася по країні і набрала велику армію шанувальників. Опис гібрида – томат оля ранній, його вирощують в зимово-весняний і весняно-літні періоди, а також в продовженому обороті, тобто без пересадки до листопада-грудня в теплицях. Термін дозрівання – дев'яносто-сто днів після появи сходів, а в продовженому обороті – сто п'ять днів. Кущ супердетермінантний, однак в закритому ґрунті може вирости до один кома два м у висоту, стебло малобліственний, пагонів відростає мало, можна не пасинкувати. Гібрид цікавий тим, що в междоузлиях, тобто в проміжку від одного листа до іншого, закладається не одна кисть, а відразу три, перші з'являються над сім-дев'ять листом. Кожній кисті по сім плодів, помідори округлі, слаборебристі, масою до ста вісімдесяти. На незрілих є темно-зелена пляма біля плодоніжки, дозріваючи томати стають червоними, смак хороший, призначення гібрида універсальне, урожайність при класичному вирощуванні десять-п'ятнадцять кілограмів два, а в продовженому обороті за одинадцять-дванадцять місяців в зимових теплицях двадцять шість-двадцять сім кілограмів два. Найцінніші характеристики гібрида оля – стійкість до вірусних хвороб, стійкість до галової, нематоди, тіньовитривалість, жаростійкість, холодостійкість. Оля зав'язує плоди в прохолоді, вночі у сім, вдень тринадцять, у п'ятнадцять, інші сорти в таких умовах скидають колір. Оптимальна температура для утворення плодів на томатах – двадцять один, двадцять три при один п'ять. На більшості сортів запилення не відбувається, а при один два припиняється розвиток, кущі не цвітуть або скидають бутони. Особливості вирощування. Томати оля сійте після двадцятого березня до десятого квітня з таким розрахунком, щоб до моменту висадки на постійне місце розсаді виповнилося сорок п'ять-п'ятдесят п'ять днів. В описі гібрида не йдеться про його стійкості до найлютішого ворога всіх томатів – фітофторозу, тому обов'язково перед посівом прогрійте ґрунт до ста і протравите насіння в фіолетовому розчині марганцівки. Відео.
Вирощування томатів від посіву до збору врожаю. Оля тіньовитривала, тому сходи не обов'язково тримати на самому сонячному вікні, підійде орієнтоване на схід або південний захід. Коли з'являться один-два справжніх листочка, розпикируйте рослини по окремим стаканчиках. Догляд за розсадою полягає в поливах і підгодівлі, які потрібно вносити раз в десять-чотирнадцять днів, для цього купите добрива для розсади. Фертика люкс, чистий лист і ін. У літню теплицю висаджуйте після п'ятнадцятого травня, а у відкритий ґрунт – на початку червня, дотримуючись такі терміни. Урожай ви отримаєте в липні-серпні. Схема розміщення рослин на грядці п'ять нуль чотири нуль обов'язково потрібні опори, незважаючи на супердетермінантність, тобто обмежене зростання, томат Оля виростає досить високим і врожайним кущем. Як росте гібрид Оля, головне стебло закінчує своє зростання, утворивши на верхівці три суцвіття і лист. З пазух листа під суцвіттями відростає пасинок. Він теж припиняє зростання, увінчавшись групою з трьох суцвіть. З пазухи листа під суцвіттями виростає наступний пасинок і так поступово наростає кущ. За теплий сезон томати Оля встигають вирости до метра і навіть вище, утворюючи по дванадцять-п'ятнадцять кистей. Від вас буде потрібно лише видалити нижні пасинки, якщо вони з'являться в проміжку від землі до першої групи кистей. Не можна видаляти самий верхній втечу під суцвіттями, він потрібен для продовження зростання. Догляд за томатом Оля дуже простий, поливи один-два рази на тиждень, підживлення комплексними добривами для томатів кожні десять-чотирнадцять днів, для профілактики фітофторозу обривайте нижні жовтіючі листя, які стосуються землі, з приходом холодних ранків, коли температура вночі опускається до шість. У вісім прищипніть всі верхівки і обірвіть всі квіти, вони вже не встигнуть перетворитися в плоди. У відкритому ґрунті з цього моменту вкривайте томати або зберіть все налилися плоди і дозаривайте їх будинку. Збір і призначення врожаю і стиглі плоди, і ще зелені на дозариване краще збирати в першій половині дня, поки вони не нагрілися на сонці. Зрілі томати Оля підходять для салатів, консервування, приготування піци, запіканок, овочевої ікри, супів. Їх можна в'ялити і заморожувати. Зелені помідори дозарюють при кімнатній температурі. Для запобігання гнили забезпечте до них доступ повітря. Не укладайте товстим шаром, якщо томати тримайте в закритій тарі, то один-два рази в тиждень відкривайте їх і провітрюйте. Відео збір і дозариване томатів, відгуки городників про томаті Оля, а мене більше вразив сорт Оля, ніж Верліока.
Саджу з року в рік і відмовлятися не збираюся. Нехай плоди і невеликі, але кущ вимагає мінімум догляду, не пасинкується, плодоносить рясно і досить стійкий до природних примх. Висота куща приблизно один або трохи більше в теплиці, що не розлогий, слабообліственний. Для мого сімейства призначення універсальне. Ольга Малишева. Ответ Mail точка ру question п'ять один один нуль п'ять один нуль шість. Оля сподобалася при мінімальному догляді і без підгодівлі отримала пристойний урожай цих томатів в простому парнику. Хочу тепер посадити в теплицю і в хороші умови. Світлана Клочкова. Ответ Mail точка ру question п'ять один один нуль п'ять один нуль шість. Дуже подобається гібрид Оля, тільки останнім часом не бачу його в продажу. Аліна чотири чотири. Індасадрюфоріум шість два, огород один дев'ять нуль дев'ять. Новинки томатов. При всіх своїх перевагах гібрид Оля не вимагає складного догляду, йому потрібні елементарні поливи і підгодівлі. Формування зводиться лише до видалення нижніх пасинків. Томат переносить прохолоду і затінення, тому його можна вирощувати в опалювальній теплиці або на утепленій лоджії до нового року.